Собаку Владу 3 роки тому знайшла на вулиці з паралізованими лапами, розповідає черкащанка Ніна Сафроненко. Каже, не змогла пройти повз, опікувалася нею, поставила на ноги, а тепер це її подруга. Додає, що дбає про багатьох безпритульних тварин.
У меня много подопечных бездомных животных.
У мене багато підопічних безпритульних тварин. Я їх підгодовую, стежу за здоров'ям. Щосуботи у мене велике годування. Я годую тварин по вулиці Оборонна та по Корольова.
З Канева до Черкас приїхала Тетяна Мартиненко. Каже, незадоволена ситуацією у своєму місті, тому долучилася до маршу.
Хотілося б цього, щоб люди розуміли, що треба якісь дії предприймати, щоб менше було безпритульних тварин і щоб не було жорстокого знущання над тіма тваринками, котрі живуть на вулиці.
Марші за права тварин відбуваються по всій країні, говорить волонтерка Валентина Калініна. Та пояснює, чому люди згуртувалися.
То, что у нас не работают законы.
Те, що у нас не працюють закони, те, що у нас жорстокість постійно залишається непокараною. Ми втомилися, що влада нас постійно ігнорує. Абсолютно не працюють закони. І волонтери, і зоозахисники все тягнуть на собі вже багато років.
Учасники маршу збирали підписи під зверненням про спрямування грошей на стерилізацію безпритульних котів, каже співорганізаторка заходу Оксана Савіцька.
Є проект громадського бюджету, відповідно до якого мали виділити 1 мільйон гривень на стерилізацію 2000 безпритульних котиків. І вийшло так, що ці кошти досі не можуть виділити. Також впровадження у Черкасах рішення міської ради, підкреслюю, є таке рішення міської ради, яке місто не виконує, про запровадження вакцинації і стерилізації котів так само, як і собак, на тому ж рівні.
Заступник директора департаменту житлово-комунального комплексу Сергій Отрешко каже, що влада готова відреагувати на петицію громадян.
На цьому тижні оголосимо торги на закупівлю ветеринарних послуг щодо стерилізації безпритульних котів. Коли буде визначений переможець, це буде ветеринарна клініка, певна, да, то процес насправді розпочнеться.
Галина Мазур, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.